У Києві внаслідок масованої комбінованої атаки Росії загинуло четверо людей. Серед них дванадцятирічна дівчинка. Ще восьмеро мешканців столиці отримали поранення. Найбільших руйнувань зазнали Голосіївський, Дарницький, Дніпровський, Святошинський, Солом'янський та Оболонський райони. Там пошкоджені житлові будинки, школи, магазини, автівки та автозаправку. У Солом'янському районі уламки ракети влучили в п'ятиповерхівку. Внаслідок пожежі під завалами рятувальники знайшли тіло дитини. Також серйозно постраждала будівля Інституту кардіології, де загинуло двоє людей. Про це інформує поліція Києва. На Київщині кількість постраждалих від російської атаки зросла до двадцяти семи осіб, повідомили в Київській обласній військовій адміністрації. У Фастівському районі внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа на одному з підприємств. П'ятеро людей отримали травми. Також загорілося приватне домоволодіння. На Білоцерківщині вогонь охопив дах багатоквартирного будинку та ще одного приватного господарства. Пошкоджено шість автомобілів. В Обухівському районі рятувальники ліквідували пожежі в господарській будівлі та приватному гаражі. У ніч проти двадцять восьмого вересня російські військові атакували Запоріжжя. Внаслідок обстрілу сталося займання. Вщент зруйновано приватний будинок, пошкоджено автозаправку та її обладнання. двадцять сім людей отримали поранення, повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Внаслідок атаки російських Б П Л А у Сумах зафіксовано влучання по автомобільній стоянці. Загорілися вантажні автомобілі з напівпричепами і вогонь швидко поширювався. Рятувальники оперативно прибули на місце події та розпочали гасіння. Через загрозу повторних ударів роботи довелося періодично призупиняти. Пожежу ліквідовано, постраждалих попередньо немає, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Також російські дрони атакували Одещину. Під удар потрапила цивільна інфраструктура. Пошкоджень зазнав один із винзаводів області. Зруйновано цех та склад готової продукції. На момент атаки там перебувало близько п'ятдесяти працівників, усіх встигли евакуювати. Крім того, уламки пошкодили приватний будинок, постраждав дах та вікна. За словами начальника Одеської ОВА Олега Кіпера, на щастя, жертв та постраждалих немає.